Навести тут порядки, щоб все було добре видно, тому що не люблю коперсатися в грязному і неприбраному середовищі, скажімо так. Так, трошки є роботи. Раз ролик, два ролик, три ролик. Ось воно один ще розсипався. Повністю, другий теж вверх-вниз, взагалі люфтів нема зовсім. Поставили, ось цим механізмом підрегулювали, щоб він у нас вверх-вниз не юрзав. Тепер він. Привіт, товариство, друзі, всім привіт. Сьогодні поробити дуже не вдалося, пішли дощі, які не передавало. Тому, поки є вільна хвилинка, стали скоренько на ремонт, тому що вже були і назбиралося робіт по пресу, і теж там у нас трошки довбав в'язальний. Тому сьогодні ми зараз витягуємо поршень, передивляємося всі підшипники на ньому, ті, що розвалилися, тому що добре він стукотить, бо як попадається сиреньке сіно. Так не чуть, ось так чуть. Люфтяць є, треба підшипнички міняти. Може, там на них покажу, які стоять обойми на тих підшипниках. Вже ми виточували їх більше, щоб нас він не так сильно люфтив. Ну, зараз це побачимо. Витягли ще де посередині, бачите, отвір ось де. Ось тут отвір, витягли пинтика такого, той, що держить тюк. Ось такий. Ось цю штучку витягли, воно стоїть під низом, і отак уверх піднімає і держить тюк, щоб він не, коли зав'язує нитку, щоб його не пхали назад, тому що колись у нас перестало воно в'язати, зразу не поняли через що, а виявилося через те, що там на ньому перетерся палець, і він просто не робив, він не держав тюк. Зараз хочемо його трошки наварити, і якраз ось де лежить старий підшипничок, ну тут звичайні підшипнички, просто на них стоїть отака обойма, яку дуже проблематично зняти. Тому там зараз покажу.
Непростий до подшипників.
Ні, ну не що не простий, ну заводських сюди знайти не так уж і легко, а якщо брати десь на сайтах аналог заводських, вони стоять серйозні гроші, тому дешевше декілька разів за сезон витягнути поршень і поміняти старі, тому що немає у повної впевненості, що нові будуть кращі, дорожчі будуть кращі, ніж дешевші, тому поїхали в Зінькові, купили, переміняли, і нам їх вистачить, щоб ну, на раз, на сезон вистачає, в залежності, якщо багато сирого сіна, то можуть, звісно, дати їм прикурити. Ну, То не страшне, все там міняється, і головне, що він робив. І заодно наточить ножики. Ну і, в принципі, трошки подивитися з голками. Хотіли підстроїти зажигання на ньому, але вирішили, що чуть-чуть підведемо голки вверх, щоб коли тільки поршень заходить, зразу голки разом з ним заходили і в'язали наш тюк. Тому що дивимося, бачимо, що може треба і зажигання, але вирішили для початку зайнятися, просто підвести чуть-чуть голки вверх. Ось цим механізмом розштопорили, гойку, контргойку відкрутили, чуть-чуть скрутили оцю вилку, і вже голки будуть ближче підведені до шахти. Ну, це ми такі маніпуляції, звичайно, робимо із свого досвіду. Може там хто знає, як правильніше або краще. Звичайно, пишіть коментарі, і ми приймаємо всю допомогу, яка може бути нам корисна, і свою надаємо. Зараз будемо знімати, саме перше треба зняти оцю защитку, познімати оці, ми їх називаємо, оці тертушки, які теж також держать тюк. Головне, коли їх назад ставлять, не попутати сторону, бо можуть бути нехороші, вже провірено. І зараз покажемо, як витягнути поршень. Там дуже неважко.
Мабуть, і ролик на голці поміняю. Наче
Ролик, лівий ролик у нас.
мені протерти.
Ну, треба зараз подивимося, правий ми вже міняли колись у полі. А поршень тут не дуже важко міняти, він же, чи знімати, він ось де, от шатуна відкрутили ось звідсіля два болтика і все. Поршень знятий. Головне відчепити нитки і можна витягувати. Ну і витягнути тертушки, бо він так не вийде. І зараз його витягнемо,
Точим ножі.
бо треба поточити ножі, щоб взагалі робило чудово, і замінити ролики, тому що дуже кепський стан у них. Так, потихеньку роботи продовжується. Підварив ось до цього шпантика, защитку поварив. Там теж ще робіт трошки буде. Зараз все красивенько зачищаю. І приступаємо далі до поршня. Трошки треба буде ті тартушки підшамонити, тому що вони, що уявіть, скільки там сіна об них треться, соломи, то вони стираються дуже швидко. Так що все будемо показувати, може комусь знадобиться, може хто нам підкаже. Саме перше, що нам потрібно зробити, щоб провести якісний огляд і ремонт нашого преса, потрібно навести тут порядки, щоб все було добре видно, тому що не люблю коперсатися в грязному і неприбраному середовищі, скажімо так, в даному випадку це прес. А ось можна бачити, видно, не видно назву контори, в якій я, коли був студентом, ще в Сумах підробляв. Що мені там саме дужче запам'яталося і мене там навчили, це робити свою роботу в чистоті і щоб був порядок, тому що все прибираємо і щоб було красивенько, і будемо продовжувати наш ремонт. Тому саме перше це чисте і акуратне робоче місце, щоб не було. Ну, це вже інша справа. Тепер можна всі наші робочі механізми бачити ловко, без всілякої пилюки, грязюки, соломки, сінця. Підшипничок також тут уже проситься під заміну. Є люфтець, треба міняти, бо то сама основна шестерня, яка відповідає за роботу зав'язуючого механізму. Тому треба з нею бути дуже обережним і частіше пробувати її на такі люфти і несправності. Так, трошки є роботи. Раз ролик, два ролик, три ролик. Ось воно один ще розсипався. Повністю, другий теж. Щас видно, ну? Ось його запчасті і ножик я зняв. Такий ножик, вже він варився. І під ножиком ще стоїть така регулювачна пластина, яку можна підсувати і відсовувати, регулюючи його кут. Тут у нас є чуть-чуть зварочних робіт. Тут ось відірвалось. Тут теж тріщинка пішла, треба все підкоректувати, щоб було красиво. І далі продовжимо. Це ми ось так отвори навірчували, щоб нам повибивати старі обойми, тому що з ними тоді складна проблема, бо в заводському виконанні можна вибити тільки болта, так сказати, і все, а обойму вибити дуже важко. Тому тут придумані такі отвори, то проверчені, щоб для легкого витягання обойми, якщо залишиться. Тому що обично, як дуже довго він поробить, остається тільки отакий болт із внутрішньої обойми, яку болгарку зрізав і все. А звідсіля вже витягнути складніше. Продовжуємо заміну підшипничків. Це також нова була обойма виточена, що треба з неї вибити. І підходить, якщо кому знадобиться, 304 підшипник на поршень, щоб знали і вже були в курсі, який треба брати. Воно не видно чи не видно. Ну, а там можна угодувати і різні. Нам підійшов 304.
Так, зараз вам покажу ось регулювачний механізм є. Шойба така є. Якби трошки може пильничок, типу. І оце ще в нас залишився один рідний підшипник. Видно, що він закритий по максимуму. Але він трошки погано крутиться. Зараз я візьму ключиком.
Мені розшивало.
Ключиком трошки лучше, але його треба розшевелити. Тому що це дуже гарний. Як ключиком, то воно ще більш-менш можна пошевелити. Оце треба його розшевелити, тому що не хочеться такий лук бачите, він закритий повністю. Ну туди, хто знає, чи там він від ржавчини пострадав, чи від пилюки. Ну зараз моя задача його розшевелити. Це ще рідний підшипник. І оце також рідний підшипник. Зовсім не такий, як наші. Він тут наборний, тільки вже він от за роки своєї роботи зносився. Ще такі дві регулювачні шайби стоять на ньому. І це також ще рідний підшипник, який був. Ну, вже він так добре нам вірою і правдою служив. Якщо ви можете уявити, це вже 11-й сезон, який він у нас працює. Тому наша задача їх зараз шаманити. Ці два поміняні. Залишилося нам зробити оцей, той, що з такою регулювачною пластиною. Якщо сьогодні встигнемо встановити, то покажу, з якої сторони він стоїть, і нам треба підрегулювати, щоб наш поршень по камері не скакав. Тому що роботи багато, а часу немає. 15 минут завзятого крутіння і ролик, який не крутився, крутиться легко рукою. Пів балончика проникаючої смазки, мастилко, компресор. Отут оцю шайбочку легенько отверточкою підковернув, щоб не дуже її скорочить. Раз, залив жидкості, покрутив, залив жидкості, так лью жидкость, щоб прямо аж зсередини виливалося. І тепер чітко. Назад легенько підстукав шайбочку і все. І цей підшипник можна знову запускати в роботу. Так що майте на увазі, як так можна зробити. Звісно, поморочився, ну все. Так що зараз покажу вам підшипник, який був заводський, як він зроблений. Це такий пальчик. До речі, цей пальчик не підходить до 34-го підшипника, тому що цей діаметр малий порівняно з підшипником, тому треба будемо зараз шукати, десь є в запасі ще один, щоб його підстроїти, тому що не вистачає. І ось да, як був зібраний заводський той підшипник, той, що стояв, отакі дві пластини, шайбочки, отак в кучу були зложені, і в них був набраний підшипник, ролики, шарики накидані, і оце все була робота цього підшипника. Просто крутяться, правда, вже шарики позношувалися, і деякі повипадали, і вже він дуже сильно тріпався, ну, коротше, йому Дуже погано, тому зараз будемо його міняти. Залишилося ж доробити один ролик і можна вже поршень буде вкидати на місце. Поршень у всій красі. Вверх-вниз взагалі люфтів нема зовсім. Поставили, ось цим механізмом підрегулювали, щоб він у нас вверх-вниз не юрзав. Тепер він, тут раніше він тут скакав нормально. І так само сюди теж. Ні туди, ні сюди він не юрзав, робить чітко. Так що, товариство, поршень підігнали, тепер зовсім немає ні горизонтальних, ні вертикальних люфтів, які були раніше. Залишилося все забрати до кучі. Трошки підвели голки, щоб вони раніше стартували разом з поршнем. І вже що у нас вийшло, побачимо з вами в наступних відео, тому що, я думаю, могли замітити, як у попередніх відео стукав поршень. Ну, зараз вже таких люфтів нема. Ну, подивимося, що воно буде. Надіюся, що все зробили як найкраще, там побачимо, що воно покаже в роботі. Всім спасибі, пока-пока, товариство.